Відповідно до розпорядження міського голови, сьогодні заклади загальної середньої освіти отримують портативну комп'ютерну техніку, ноутбуки, кабелі до них і док-станції. Отримують дев'ятнадцять закладів освіти, ті, які найбільше цього потребують. Ми проаналізували і провели опитування саме серед керівників, розуміємо кількість педагогів, які потребують цієї техніки. То на сьогодні у нас працює в закладах освіти більше шести тисяч вісімсот педагогів, ну і з них близько дев'яносто відсотків забезпечені в середньому. Але саме в цих школах тридцять-двадцять п'ять відсотків потребували такої техніки. Ми дуже вдячні і думаю, що дистанційна освіта в наших школах буде ще на більш якісному рівні організована.
Сьогодні керівники загальних закладів середньої освіти міста Дніпра розуміють, що пріоритетним завданням є якість дистанційного навчання. В рамках співпраці міста Дніпра і міста Кьольн сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу для покращення саме дистанційного навчання. Ці комп'ютери будуть використані саме за, для оснащення кабінету інформатики і для роботи в творчих групах педагогів ен ве о номер сто тридцять шість, яке на сьогоднішній день налічує більше ніж тисячу двісті п'ятдесят шість здобувачів освіти і сімдесят три педагогічних працівника.
Ми сьогодні отримали гуманітарну допомогу від Кельну у вигляді ноутбуків. Ми отримали чотири ноутбуки та чотири док-станції до них. Комп'ютери будуть розподілені між педагогічними працівниками закладу, і вони будуть працювати на робочих місцях. В закладі є потреби щодо комп'ютеризації, тому саме зараз це дуже актуально, і ми дуже раді, що ми саме отримали ці ноутбуки.